Привіт, я Льоша з Polis U A. До підтримки щодня надходить багато питань, як зробити це чи інше, як оформити той поліс, а як інший. І таких питань тисячі. Сьогодні я підготував для вас відповіді на топ три запитання за останні місяці. Перше. Де застосувати промокод? Промокод можна застосувати на першому кроці оформлення страхування в онлайн-калькуляторі на нашому сайті або в додатку. Для цього потрібно поставити відмітку в чекбоксі «Є промокод», після чого ввести його в спливаючому полі. Якщо промокод валідний, ви отримаєте знижку. Все дуже просто. Друге. Чому змінюється вартість полісу в туристичному страхуванні? Polis.ua об'єднує пропозиції від багатьох страхових компаній, через що вартість поліса може змінитись. У калькуляторі при розрахунку не вказується точна дата народження туриста, але після внесення точних даних обраний страховик надає вам кінцеву вартість поліса. Тож будьте уважні. Третє. Хто має право оформлювати пільговий поліс автоцивілки? Оформити автоцивілку за пільговими умовами можуть учасники бойових дій, інваліди внаслідок війни, учасники Революції Гідності, інваліди першої та другої груп, особи, що постраждали від Чорнобильської аварії, віднесені до першої і другої групи, та пенсіонери. При цьому пільговик має бути власником транспортного засобу згідно техпаспорту. Керувати авто повинен власник особисто або особа, що також належить до переліку пільговиків. Крім того, транспортний засіб не може використовуватися в комерційних цілях. В іншому разі треба оформити поліс без пільг. Якщо у вас залишились запитання, пишіть в коментарях.